Академія Свідомість. 3 вересня. Війна за морозиво. Клас! У нас гарна новина. Наш пан директор виділив нам купон на цілих 10 безкоштовних упаковок морозива. А з яким смаком буде морозиво? Прекрасне запитання, Саша. Ви маєте обрати самі смак морозива демократичним шляхом. На вибір у вас є ванільне, шоколадне та фруктове асорті. Я за фруктове. Шоколадне. Шоколадне. Мені фруктове. Я за ванільне. Ех, ну давайте фруктове. Я надаю перевагу шоколадному морозиву. Звичайно, фруктове. Шоколадне. Ванільне. Оу, здається, думки розділилися. Почекайте, ми можемо вибрати лише один вид морозива для всіх? На жаль, так. За правилами купона ми можемо взяти лише один вид морозива для всіх. Тихо всім! Купон працює 3 дні, тому у вас є час для того, щоб вибрати вид морозива. Або не отримати його взагалі. Ванільне. Ванільне. Ау, як так? Що? <gasps> А? Ну все, ти почав цю війну. Перше зібрання клубу шоколадного морозива оголошую відкритим. І я хочу запевнити вас, що я в повному порядку після інциденту. І також я хочу, щоб ви зрозуміли, що це все набагато більше, ніж просто морозиво. Це все про вибір, про мораль між жорстоким варварством та цивілізацією. І саме тому ми маємо боротися. Боротися за нашу мораль, за наш вибір, за наше шоколадне морозиво. Разом проти них. Ні, Аню, ми маємо домовитися мирно. Ми не маємо воювати, ми не маємо боротися. Не будь зрадником. Почекай, ти мене хотів мамою назвати? Хто ми такі? Клуб фруктового морозива.
Клуб фруктового морозива.
Чого ми хочемо? Фруктового морозива.
Фруктового морозива.
Коли ми це хочемо?
Зараз.
Зараз. Ех, так від цього всього морозива захотілося. Кларо, що ти робиш? Це не те, про що ти подумав. Спокуса перед шоколадним морозивом звела тебе з правильного шляху. Але я пробачаю тобі зраду. Рухайтеся, ми маємо дійти до класу раніше за них. Ось вони! Беріть їх на абордаж, полонених не брати. А у нас є бюджет на таку бійку? Немає.
Ах, я думаю, ми обоє програли цю війну. Пропоную перемир'я. Діти, термін купону закінчується за годину. Ви обрали морозиво чи ні? Та монетку вже просто підкиньте. Добре, орел шоколадна, решка фруктова. Та кидай вже. Ребро. Такого я не очікував. Почекайте, здається, в нас був ще третій вид морозива. Ха, ми нічого не робили і перемогли. Я думаю, ми вивчили важливий урок. У кожного свої смаки, і ми не маємо воювати через це. Якого дива це твоя репліка? Ти взагалі всю серію в телефоні просидів. Але так, всі з тобою згідні. А взагалі, давайте наступного разу замовимо піцу, але тільки без ананасів. Або краще суші. І все починається знову. 3 вересня. Піддослідні експерименту «Свідомість» продемонстрували групову сегрегацію та міжгруповий конфлікт. Експеримент проведено успішно.